Доброго дня усім. У нас тут наші каченятка, одне гусенятко. Мамут. Каченят у нас тут, я не знаю. Один, два, три. Три чи чотири, так сказати, вилупи різного калібру. Бо, на жаль, немає куди їх посадити, так би, як би нам хотілося. То приходиться їх так зміщувати разом. Якщо у вас є варіанти, щоб їх так не садити, то краще не садіть. Бо дуже великий відсоток того, що можуть подавитися, старші можуть на менших понаступлювати. І вийдуть чуть-чуть кривенькі рагулі. Є у нас тут одна навіть така ось чубата вийшла. Чорна-чорна. Якраз зараз у доросле пір'я повністю переопіряється. Вона така чубатенька. Без нічого лишнього, якоїсь пір'їнки, там білої чи ще якось. Повністю чорна, з дуже гарним чорним чубом. Це у нас така вона, напевно, друга вийде, а може і перша така іменно. Ну, побачимо. Так, за нею там вийде у нас півник з чубом. Ну, з чубом він вийде попелястий. І лахмоногий. Ну, на жаль, бороди в нього немає. Ну, більш всього, що будемо залишати, бо такого розкрасу півника у нас немає. Більше, що будемо його залишати. Не забувайте підписуватися. Всім дякую. Далі буде.